Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні в нас мова піде про складну пилу від компанії ARS під назвою PM24. Постачається ця пила в такому пластиковому блістері. Всередині є картонка, на якій вказано, з чого складається пила, а також подані змінні деталі, які до неї можуть йти. PM24 від ARS – це є складна пила, довжина полотна якої є 24 см. Вага її 215 грам, а загальна довжина разом з руків'ям в відкритому вигляді 50 см. Лезо цієї пили виготовлене з вузьковуглецевої сталі і воно покрите хромом. Хром захищає пилу від ржавіння, від корозії. Полотно цієї пили виготовлено за сучасною технологією, за якою виготовляє власне пили компанія ARS. Воно має суцільну фрезеровку, зубці не розведені в різні боки, а для того, щоб полотно не клинуло в деревині, зверху воно є вужче, знизу воно є ширше. І полотно є фрезероване з обох сторін у вигляді трапеції. Крок між зубцями цієї пили PM24 3 мм. Натомість є ще одна пила з такою самою довжиною PM24L, в якої зубець є трошки більший і крок між ними є 4 мм. Також варто зазначити, що є пила трошки меншого розміру. Пила під номером PM21. Є PM21 з меншим зубцем, є PM21L з більшим зубцем, з 4-мм зубцем. Це от як ця пила конкретно. Руків'я пили виконане з алюмінієвого сплаву і ззовні це руків'я є облите резиною. Тобто резина є дуже цупка, має отакий характерний малюнок в квадратиках, вона не ковзає у руці і є досить теплою. Руків'я довге, з профіль бочкоподібної форми. Кінцівка руків'я є розширена, за яке, за нього досить зручно триматися. В кінці є отвір, через який можна протягнути паракорд при потребі. На верхівці руків'я є алюмінієва кнопка, досить масивна. Всередині елементи кнопки є металеві, тобто вони є досить надійні в плані користування, в плані зносостійкості. Кнопка є підпружинена. Пила в закритому положенні не фіксується, але оскільки вона досить туго ходить, вона сама по собі власне розкриється. А в розкритому вигляді пила фіксується в двох положеннях. В такому положенні, коли вона є прямо, і в положенні от під таким тупим кутом, якщо необхідно виконати обрізку над собою. Придбати пилу PM24, а також PM24L ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором АРС на території України, мережі садових центрів «Клуб Рослин», а також в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу.